Дай Боже, агробізнесмени. Трошки відпросився скорше з роботи. Шурую. Зараз будемо молотити сою. У нас зараз 5-ї години кажуть дощ, тепер у нас друга, півтретя. 2,5 години, в принципі. Трошки часу є. Зараз вийшло сонце, не похоже на дощ, але ну, погода пише, що буде дощ. Так, тому постараємося зробити вам цікаве відео. Підписуйтеся, ставте лайк, коментуйте. Хто вже змолотив сою, в кого скільки сипе, пишіть. І думаю, зараз буде цікаво. Ми вже на полі. Щось хмари збираються, все як пише. Дощик находить. Чекаємо комбайн, зараз приїде комбайн. Старенький клас. Будемо пробувати забирати, якщо, звичайно, не буде дощу. Трохи поле в мене не чисте. Хто знає, як з такою штукою боротися. У нас називається сонка. Тут її дуже багато. Кажуть, що треба вапно сипати, але тут дуже дорого. Так, тут була у нас пшениця, по пшениці посіяна соя, по стерні, то вона ще плюс-мінус чиста. А тут, де була картопля, бульба, як кого називають. А тут ужас. Наразі прийняли рішення, будемо молотити то, що чисте, а потім попробуємо, якщо буде час, попробуємо, чи буде комбайн оту штуку брати. Якщо не буде, то буду ще щось придумувати, що з тим робити. Так що наразі чекаємо, далі будемо включатися, далі будуть відосик. Нарешті є комбайн, на дворі вже трохи темно. Добре, що дощ не крапить. Трохи дощ посунувся. Так, дай Бог, зараз молотимо. Буде все зашибісь.
Знову знімаємо відео вночі. <laughs> Вночі, точніше. Поїхав наш міні John Deere.
Шуруємо нашу траву, поки лишили кусок. Бо дуже трава і там навіть мало що сої є, воно всю поживу забрала. Все, тут зараз трохи буде чистіше, за пару декілька метрів. Буде, певно, ще наш комбайнер пробувати ще забрати ту траву трохи, щоб було потім легше дискувати. Забирає вже все під чисту. Зараз висипемо, будемо бачили, що воно нам дало. Так, тракторець мій вже завівся. Чекає свого часу, зараз будемо висипати. Що, друзі, пишіть в коментарях, кого скільки всипала соя з гектара цього року. Чи була, чи не була.
І тракторець пішов на розворот. Ми вже вдома. Заїхали, перший раз прицепом заїжджав. О, по зазорах все. Все чітко. Тут трохи якраз брудної сої, то що ми траву домолочували. Тут все по зазорах. Опа. Тут все по зазорах, чітко. Чіткі зашкалює.